Поінформувати вінничан та вкотре нагадати про проблему домашнього насильства. У Вінниці встановлюють червоні лавки – символ боротьби з насильством проти жінок.
Даний проєкт здійснюється за підтримки Фонду народонаселення ООН, громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та підтримки уряду Великої Британії. Ми підвищуємо обізнаність. Да? Ми говоримо про те, що не потрібно мовчати, якщо в родині є домашнє насильство. Знаєте, дивним було те, що коли ми запрошували на семінари, деякі учасниці говорили, я залишилася, я прийшла на семінар, власне, тому що я почула, що психологічне насильство – це також крики. От я не думала, що якщо я кричу там на дитину там, і на інших учасників сім'ї, це є психологічне насильство. А це є психологічне насильство, це і словесні образи, це приниження, це підшучування, яке здійснюється проти волі людини.
Ідея облаштування лавок належить італійському волонтеру Матео Раделлі. На його батьківщині такі почали встановлювати ще в 2014-му. Червоний колір пристрасті та любові, яка згодом може перерости в агресію та насильство.
В переважній більшості це фізичне насилля. В переважній більшості. Фізичне насилля можна довести, фізичне насилля, на жаль, це травми жінок, це переломи, це синці, це така видима проблема. На жаль, психологічне насилля наші правоохоронні органи не можуть довести. Це, на жаль, але ми працюємо над цим.
З початком повномасштабного вторгнення кількість випадків домашнього насильства збільшилася. Загалом за минулий рік у громаді зареєстрували 700 звернень. Найбільше страждають жінки та діти.
Зазвичай і переважна більшість причини вчинення домашнього насильства, звичайно, є економічна ситуація в родині, зловживання з алкогольними напоями. І на основі уже цих факторів і вчиняються саме такі ганебні випадки. Постійна поведінка негативна батьків може спонукати до того, що в дітей може скластись таке враження, що це є нормальна поведінка, і в своєму майбутньому дорослому житті вони також можуть поводитися себе відповідно, що є досить таки неприпустимим.
На кожній лаві прикріпили табличку з контактами служб, які за потреби врятують жертву від кривдника та нададуть необхідну допомогу. Так, у місті працює денний центр соціально-психологічної допомоги, кризові кімнати та мобільна бригада.
Шановні наші жінки, не бійтеся, не соромтеся. Коли сталося домашнє насилля, перший телефон, який повинна жінка телефонувати, це 102.
Встановили лавки у найбільш людних місцях, зокрема парках Леонтовича та Вишинському, Набережній, біля центру матері та дитини та на Тяжилові.
Це дуже важливо, актуально, тому що насамперед страждає, якщо є дітки, то страждає дитина в сім'ї. І це важливо, що ви робите. <laughs> Я вважаю, це гарний крок.
Вінниця стала першим містом в Україні, що приєдналося до міжнародного проекту. Загалом у громаді тепер 6 червоних лавок.